Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про останній чарівний місяць осені, який називається листопад. Раніше його називали листопадець, падолист, призимник. Ще не на всіх, але вже на багатьох деревах немає листя. На території нашого дитячого садочку є дерево горіх, і листячко на ньому майже все облетіло. Лише зверху ще тримаються кілька листочків та гойдаються на вітру. Листопад – останній місяць осені. Збираються птахи з граями та відлітають у теплі краї. Частіше і частіше йдуть дощі, і навколо себе ми бачимо сірі фарби. Але природа все ж таки дарує нам можливість помилуватися і яскравими фарбами листопада. Давайте разом помилуємося осінніми квітами. Як гарно квіти восени цвітуть, мов зблиснув промінь сонця у тумані. Вони краплинки радості несуть, радіють світлу, бо воно останнє. Осінні квіти прикрашають листопад, правда ж? Погляньте, перед нами чорнобривці, яскравий символ України, символ нашого українського народу, який уособлює дитинство, рідну матір, батька, рідну оселю. Також листопад нам дарує можливість помилуватися намистинками шипшини на тоненьких гілочках. Погляньте, яка краса! Це плоди шипшини, в яких міститься багато вітаміну С. З них готують смачні, корисні відвари, які підвищують імунітет дітей та дорослих. Також листопад прикрашає червоні грона горобини та калини. Листопад – це період пізньої осені. Його ще називають воротами зими. Вночі вже можуть бути заморозки, а вранці на дорогах на сухому листі чи траві можна побачити паморозь. Калюжі можуть вкриватися тонким льодом. Природа налаштовується на зимовий спочинок. Дякую за увагу!